Чи дійсно Канада відстала країна? Чи дійсно в Канаді немає перспектив, немає майбутнього? Чи дійсно в Канаді неможливо заробити грошей, неможливо придбати собі житло? Чи дійсно в Канаді неможливо організувати для родини більш-менш комфортне життя? Про це я з вами хочу поспілкуватись в цьому ролику. Вітаю, друзі! У нас на вулиці сьогодні вітер такий дуже такий сильний, і я вирішив зробити це відео в траку в своєму офісі, щоб вам не заважав цей вітер, так, тому що <laughs> мій мікрофон, він не зможе його відфільтрувати, настільки він сьогодні сильний. Хоча погода класна, на вулиці гарно, класно, записувати не дуже приємно і не дуже буде комфортно слухати вам. І сьогодні я хочу з вами поговорити на таку тему, чи дійсно Канада така недорозвинена країна, така важка країна для українців, як про неї пишуть зараз, і з різних углов там можна побачити, так? Я хочу зразу сказати, що кожен знаходить те, що він хоче знайти. Так? Той, хто шукає проблеми, які є проблеми в Канаді, вони знаходять відео про те, яка Канада <laughs> погана, як, як тут все не так, як тут все важко, як тут неможливо жити. Ті ж, хто налаштований на позитив, шукають можливості, позитивні можливості в Канаді. Ті люди швидко знайдуть собі інформацію про те, як здобути успіх тут у Канаді, так, як знайти роботу, як тут осісти, як тут жити нормальне повноцінне життя і себе е, організувати, і свою родину забезпечити. Тобто все залежить від настрою і від майндсету людини. На жаль, на жаль, я вам це хочу сказати, що це, на жаль, ну чомусь вже українці це така нація, так, так, так українці побудовані. Вони чомусь завжди шукають проблеми, жопу. Тобто, якщо ви подивитесь по статистикам відео, так, і е, <laughs> ви побачите, що перегляди на е, ютубах і в різних чатах по темам, чому Канада плоха країна, чому я уїхав з Канади, чи чому не варто їхати в Канаду, і чому я взагалі я щасливий, що я поїхав з Канади. Там набагато більше переглядів, ніж в роликах, де люди е, діляться своїм позитивним, так, опитом, де люди розповідають то, як треба робити для того, щоб е, бути успішним, досягти успіху в Канаді і жити нормальне повноцінне життя в Канаді. І коли я чую, що Канада недорозвинена країна, ну я, я чесно скажу, я усміхаюсь, так? Е, особливо коли рівняють Канаду з Україною чи іншими країнами Б С С Р. Ну тут, ну що тут казати? Ну, <laughs> друзі, ну я просто вас запитаю, скільки людей хоч хотіло навіть так до війни, до розпочатку всього цього, скільки мігрантів їхало чи на заробітки їхало до України і скільки людей їхало до Канади, так? Тобто в Канаді населення, воно е, збільшується постійно, тобто воно зростає, так, вже сорок мільйонів за останні тут декілька років воно набрало десять мільйонів е, жителів. <laughs> А в Україні воно таяло постійно, так, тобто люди з України їхали. І ну які тут можуть бути порівняння з Україною? Що стосується порівнювати з Європейським Союзом, то я хочу сказати, що Канада не, не чуть не відсталіша від Європейського Союзу. Знов таки, Європейський Союз – це е, таке поняття, так, Європейський Союз, він великий, там є багато різних країн. І я е, скажу вам так, е, розповідати можна все, що завгодно, так, тобто в Європейському Союзі все дешевше, все, все краще, але, але і зарплатні в Європейському Союзі нижчі, ніж тут у Канаді, і там є зовсім інші проблеми. Ну і хочу вам сказати так, якщо б в Європейському Союзі було б все класно, все гаразд, ну хто би їхав би з Європейського Союзу до Канади, так? А так багато людей їдуть з Європейського Союзу до Канади. Так, хтось десь повертається, може, може це багато повертається. Ми не знаємо, скільки повернулось людей, скільки повертається. Все це багато людей повертається, все таке інше. Це все бла-бла-бла. Е, конкретну цифру, конкретні проценти ніхто не назве. Так? Ми не знаємо, скільки в процентному співвідношенні людей повернулось з Канади, а скільки залишилось. Е, ми знаємо, що повертаються ті, хто більш всього таки крикливий в інтернеті. Так, ті повертаються, ті приїхали сюди з непонятно з якими надіями і розрахунками, і поїхали е, обратно. Так, і е, голосно тепер все це розповідають. Е, я вам можу сказати, що в Канаді багато людей, які приїжджають до Канади з Європи. Приїжджають працювати тут, і оселяються тут, і живуть тут. Тобто не все так погано, як розповідають. Я класно, я повністю розумію людей, які категорію людей, які приїхали сюди в Канаду з Європи, так, які прожили, наприклад, в Європі, там в якійсь європейській, європейській країні, в той же самій Польщі, прожили п'ять, сім, десять років, так, там. Вони вже придбали собі там житло, вони досягли чогось, вони там побудували вже своє життя, вони вже, вони вже пристосувались до того життя. І тепер, коли вони змінюють своє життя, їм треба все це починати спочатку, так, знову вони приїжджають до Канади, і вони бачать, що все це, що вони вже пройшли десять років тому назад, їм треба знов-таки проходити в Канаді. І це, звісно, це важко, так? Тобто людина тільки почала збирати е, фрукти, так, свого, всіх своїх попередніх е, зусиль, тобто тільки все, все почало налагоджуватись там у Європі і все починати спочатку в Канаді, ну, це, це неправильно. Я, я би на їхньому місці також би е, розвернувся б і поїхав би назад, там, де в мене вже все налагоджено. Але знов таки, це е, стосується не <laughs> дуже великого відсотку українців, які є у Європі, в Європі, у європейських країнах. Так? Якщо ви подивитесь е, навіть на е, коментарі, багато коментарів і в Ютубі, і в соціальних мережах, і в Фейсбуці, де українці, які приїхали з Європи до Канади, вони навіть не, і не думають про те, щоб повертатись. Вони розказують про всі ці е, складнощі, труднощі, які є в Європі, наприклад, з легалізацією, так, з отриманням постійного резидентства, ну і таке, і таке далі. Якщо подивитись різні Різні передачі, наприклад, так, інших блогерів, якщо подивитись різні статистики, то життя в Європі, так, там ціни дешевші, ніж в Канаді, <laughs> але і заробітки набагато нижчі в більшості випадків. Окремі категорії заробляють, так, але в більшості випадків люди, які працюють в тій же самій Польщі на заводах, на фабриках, так як працюють і тут у Канаді, так це е, дві великі різниці, так, тобто в Польщі і заробітки набагато менше, ніж тут у Канаді, і життя в Канаді в такому випадку, так, працювати на такій низькокваліфікованій роботі в Канаді е, в більшості випадків буде більш цікаво, ніж працювати в Європі. Знов таки, опять е, хочу сказати, що тут залежить від того, скільки ви вже пробули в, е, в Європі. Так, ви вже підтягнули місцеву мову, ви вже якось там е, почали спілкуватись, і тут приїжджаєте до Канади, і треба вивчати нову мову, е, по-новому е, спілкуватись, е, підлаштовуватись. Все це б'є по, по психіці і по нервах, так? А, але це знов-таки, це ж не питання тому, того, що Канада плоха, так, що Канада некомфортна, чи Канада відстала. Ні, це вже питання персональних преференцій. Я нещодавно наштовхнувся на таку історію. Я побачив е, від одного е, українця, я не буду називати хто це, навіть пол не буду називати, е, де він розповідає, цей українець, він чи вона розповідають е, про те, яка ж Канада погана країна, яка ж вона недороблена, відстала і таке <laughs> інше. І який я щаслив, щасливий, щаслива, що я звідси поїхав, поїхала, так? Ну і мені стало цікаво, і я якось так трошки за, занурився в цю тему, і що я знайшов, хочу вам сказати. Ця людина, вона приїхала до Канади Е, Вона вирішила, що в Канаді може робити те ж саме, що вона робила до приїзду до Канади. Тобто почала тут займатися підприємством, це нормально, е, you are welcome займатися підприємством. Але ця людина почала займатися тут підприємством чи підприємництвом, тут <laughs> можна назвати по-різному, так, підприємством це не назовеш, але підприємництвом таким невеличким можна назвати. Вона, ця людина стала це робити за кеш. Е, звісно, жодних податків, звісно ж, жодних е, е, бумажок, нічого не показувала. Ну і I R C C стало це відомо. Я знаю точно, що е, про це в I R C C повідомили конкуренти, е, яким не сподобалось те, що ця людина не дуже е, чесно вела е, свій бізнес і нечесно е, робила нечесну конкуренцію, так, демпінгувала на, на цінах, тому що, ну, звісно, я, вона нічого не, не показувала, ця людина. Ну і в кінці кінців ця людина отримала повідомлення і отримала штраф з I R C C. До речі, досить такий суттєвий штраф. Ну і ех, людина вирішила, що Канада погана країна, що Канада недорозвинена країна, і швидесенько поїхала з Канади. Ну і зараз розповідає на кожному колі, що Канада – це така погана, така недорозвинена країна. Отже, друзі мої, я хочу вам сказати, щоб ви трошки подумали. Так, є багато випадків, є, коли не варто їхати в Канаду. Я про це кажу, казав і буду казати. Тобто я про це кажу з першого дня, ще як почала програма cuaet, якщо ви подивитесь на мої відео, які я робив ще більше року назад, так, тому. Великої кількості українців, так, багатьом категоріям українців, я впевнений, не варто їхати до Канади. Але, але якщо ви вирішили їхати в Канаду, то відкидайте всякі сумніви, так? Тобто Канада, вона не гірша, ніж будь-яка європейська країна, Канада не відсталіша, ніж будь-яка інша європейська країна. Якщо ви готові до е, того, що ви будете працювати і навчатись, то Канада вам надасть дуже багато можливостей. Так, в Канаді недостатньо тільки працювати, в Канаді треба і працювати, і навчатись. Е, по-перше, час, так, перший час, принаймні, поки ви вивчите англійську, поки ви здасте англійську, поки ви е, підтвердите ваші всі сертифікати і зможете знайти собі нормальну роботу. Тепер, що стосується того, що в Канаді неможливо заробити. Да, можливо в Канаді заробити. Я знаю жінок, я знаю персонально жінок, які живуть е, самостійно з дітьми, вони працюють, е, вони знімають квартири, вони годують дітей, себе, вони забезпечують все, вони ще збирають гроші. Я знаю таких жінок, які одна жінка з дитиною е, не просто збирають гроші, вона змогла купити собі однокімнатну квартиру, тобто назбирала на down payment. Все це можливо, в Канаді все можливо. Ну, я вже мовчу про те, коли працюють обидва члена членів родини, так, жінка та е, чоловік. Тобто в цьому випадку взагалі можна жити не дуже погано. Ми з жіною працюємо разом і, ну, так, ми не, ми, ми не зриваємо зірок з неба, але і не жаліємось. І все, все у нас гаразд. Є і квартира, і, і, і <laughs> вибачаюсь, і дом, і дача, і зараз дивимось ще щось придбати. Так, спочатку буде важко. Буде важко, поки ви напрацюєте собі ім'я, так, поки ви собі напрацюєте нормальні місцеві референси і е, місцевий нормальний е, досвід. Як тільки ви все це собі напрацюєте, далі вже буде дуже-дуже легко. І не треба буде важко працювати, і зарплатня буде зовсім іншою, нормальною, і все у вас буде гаразд. Друзі мої, зараз я хочу підбити підсумок. В Канаді дуже багато можливостей, і Канада класна країна. Так, в Канаді зараз криза, як і в інших країнах всього світу. Так, це криза пов'язана з війною в Україні, це криза пов'язана з виходом з пандемії, зі всіма цими проблемами. Але, але Канада все ще досить комфортна, класна країна, де можна заробляти, де можна жити комфортно і багато чого собі дозволити. Так, перший рік буде дуже важко, е, треба буде наробляти тут, треба буде пристосовуватись, багато чого вивчати, але пізніше буде все краще, краще і краще. Чи Канада гірша за європейські країни? Ні, не гірше. Канада просто інша країна. Тут е, все працює по-інакшому. Чи варто всім українцям їхати в Канаду? Зовсім ні. Не варто всім українцям їхати в Канаду. В більшості українців буде дуже важко в Канаді. Як я завжди казав, я впевнений, що із всіх українців, які приїхали, лише десять-п'ятнадцять відсотків зможуть залишитись в Канаді, всі інші вимушені будуть залишити Канаду в кінці кінців. Але хто знає, чи будете ви в цих десяти-п'ятнадцяти відсотках чи ні. Принаймні можна спробувати. І так, я хочу вам нагадати, що перший крок для того, щоб потрапити в ці десять-п'ятнадцять відсотків, це, звісно, підписатись на мій канал, це, звісно, поставити вподобайку цьому відео і це, звісно, залишити коментар до цього відео. Принаймні, мені буде дуже цікаво почитати, тим, особливо з тих людей, коментарі тих людей, які приїхали сюди до Канади з Європи, як вони знаходять Канаду в порівнянні до європейської країни, з якої вони приїхали. Ну і також буде дуже мені цікаво почитати українців, які вже приїхали до Канади, що вони думають, як вони порівнюють Канаду з Україною. Друзі мої, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!